Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконуємо завдання картки 4, другий варіант. Перше завдання – задача. У двох однакових ящиках 12 кг полуниць. Скільки потрібно таких ящиків, щоб розкласти 30 кг полуниць? Запишемо умову до цієї задачі. Два ящики 12 кг, невідомо ящиків 30 кг. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки кілограмів полуниць в одному ящику. 12 поділити на 2 дорівнює 6 кілограмів в одному ящику. А тепер ми можемо знайти, а скільки ж нам потрібно ящиків, якщо будемо мати 30 кілограмів. 30 поділити на 6 дорівнює 5 ящиків. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на другу дію. 30 – це число нам відомо за умовою задачі, поділити на 6 – це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 30 поділити на частку чисел 12 і 2. 12 поділити на 2 дорівнює 6, 30 поділити на 6 дорівнює 5. Відповідь. 5 ящиків потрібно для 30 кг полуниць. Друга задача. В одному сувої було 12 метрів ситцю, а в другому 15 метрів. З усього ситцю пошили однакові сукні, витрачаючи на кожну по 3 метри. Скільки суконь пошили? Запишемо умову до цієї задачі. Нам відомо, що було два сувої. В першому сувої було 12 метрів ситцю, в другому 15 метрів ситцю. З усього ситцю, значить, ми маємо знайти, а скільки ж його було всього ситцю? Пошили якусь певну кількість суконь, ми маємо знайти, по 3 метри кожна сукня. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки всього було метрів ситцю у двох сувоях. 12 додати 15 дорівнює 27 метрів було. Із цих 27 метрів пошили сукні, витрачаючи на кожну сукню по 3 метри. Ми маємо знайти, а скільки ж суконь пошили? 27 поділити на 3 дорівнює 9 суконь. Поєднаємо у виразі дві дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на другу дію. 27 – це число ми знайшли першою дією, поділити на 3 – це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. Суму чисел 12 і 15 поділити на 3. 12 додати 15 буде 27, 27 поділити на 3 дорівнює 9. Відповідь. 9 суконь пошили.
Третя задача. Хлопчик купив 3 блокноти по 4 гривні кожний і 4 ручки за такою самою ціною. Скільки гривень заплатив за покупку? Запишемо умову до цієї задачі. Хлопчик купував блокноти та ручки. Скоротимо назви цих покупок на приголосний до першого голосного. Блокнотів він купив 3 штуки по 4 гривні, а ручок купив 4 штуки по 4 гривні. Нам потрібно знайти, скільки гривень він заплатив за всю покупку. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки гривень він заплатив за 3 блокноти. Знаючи, що один блокнот коштує 4 гривні, а він купив 3, нам потрібно 4 помножити на 3. Це дорівнює 12 гривень коштували блокноти. Тепер знайдемо, скільки гривень він заплатив за ручки. Одна ручка коштувала 4 гривні, хлопчик купив 4 ручки. 4 помножити на 4 дорівнює 16 гривень він заплатив за ручки. Ну, тепер можемо знайти, скільки гривень хлопчик заплатив за всю покупку. 12 додати 16 дорівнює 28 гривень. Поєднаємо у виразі три дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. 12 – це число ми знайшли першою дією, додати 16 – це число ми знайшли другою дією. Вираз буде мати такий вигляд. До добутку чисел 4 і 3 додати добуток чисел 4 і 4. 4 помножити на 3 дорівнює 12, 4 помножити на 4 дорівнює 16, 12 додати 16 дорівнює 28. Відповідь. 28 гривень заплатив за покупку. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. 12 помножити на 1 помножити на 0. 12 помножити на 1 дорівнює 12, 12 помножити на 0 дорівнює 0. 81 поділити на 9 поділити на 1. 81 поділити на 9 дорівнює 9, 9 поділити на 1 дорівнює 9. Різницю чисел 6 і 6 помножити на 4. 6 відняти 6 дорівнює 0, 0 помножити на 4 дорівнює 0. 24 поділити на 8 поділити на 1. 24 поділити на 8 дорівнює 3, 3 поділити на 1 дорівнює 3. До частки чисел 5 і 1 додати 7. 5 поділити на 1 дорівнює 5, 5 додати 7 дорівнює 12. До частки чисел 5 і 1 додати 0. 5 поділити на 1 дорівнює 5, 5 додати 0 дорівнює 5. До частки чисел 0 і 5 додати 7. 0 поділити на 5 дорівнює 0, 0 додати 7 дорівнює 0, 7.
0 поділити на 5 помножити на 7. 0 поділити на 5 дорівнює 0, 0 помножити на 7 дорівнює 0. Знайти значення виразів, якщо а дорівнює 1, b дорівнює 0. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. Ми маємо вираз 8 поділити на а, додати а помножити на 1, якщо а дорівнює 1. То замінюємо у нашому виразі а на 1 і отримуємо вираз 8 поділити на 1, додати 1 помножити на 1. 8 поділити на 1 дорівнює 8, 1 помножити на 1 дорівнює 1, 8 додати 1 дорівнює 9. Наступний вираз. Різницю чисел 40 і b поділити на 5, якщо b дорівнює 0. То замінюємо b на 0, отримуємо вираз. Різницю чисел 40 і 0 поділити на 5. 40 відняти 0 дорівнює 40, 40 поділити на 5 дорівнює 8. Накреслити квадрат зі стороною 6 см. Знайти периметр. Запишемо, що нам відомо у цьому завданні. У квадрата всі сторони рівні, значить, у нас А 6 см. Ми маємо знайти периметр нашого квадрата. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку необхідно пригадати формулу знаходження периметра квадрата. У квадрата є 4 однакові сторони. Периметр квадрата дорівнює А помножити на 4. Замінюємо А на 6 і виконуємо обчислення. 6 помножити на 4 дорівнює 24. Периметр квадрата 24 см. Тепер нам потрібно накреслити цей квадрат. Відступаємо вниз дві клітинки, дві клітинки від початку робочої сторінки і креслимо квадрат зі стороною 6 см. Позначаємо сторону А і показуємо, що всі чотири сторони також А. Поставити пропущені знаки дій. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. 72 відняти 54 дорівнює 18. 18 поділити на 6 дорівнює 3. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!